Коли майстер працює над проектом, кожна капля вологи чи тінь іржі – це потенційна загроза. Але є рішення, яке змінює правила гри. Зустрічайте: герметична витяжна заклепка зі стандартним плоским буртиком з нержавіючої сталі А2. Вона закриває всі слабкі місця, де кріплення часто піддається випробуванню часом, умовами погоди чи агресивним середовищем. Сьогодні ми розглянемо, що дає цей клас заклепок не одну модель, а весь ряд і чому саме він важливий для професіоналів. Клас герметичних витяжних заклепок з нержавіючої сталі А2 і стандартним плоским буртиком – це рішення, яке поєднує кілька ключових переваг. Перше. Матеріал нержавіюча сталь А2 як цвяха, так і корпусу, що забезпечує високий рівень корозійної стійкості. Друге. Герметичність. Ці заклепки формують шов, який не пропускає рідину і пил завдяки особливій конструкції корпусу. Третє. Плоский стандартний буртик. Рівна голівка з мінімальним виступом, що підходить для використання, де важлива естетика або щоб уникнути зачеплень. І четверте – універсальність розмірів для різних товщин матеріалів. Діаметри від 3,0 до 6,4 мм. Різні довжини, так, щоб можна підібрати під товщину матеріалів, які потрібно з'єднати. Для того, щоб правильно підібрати заклепку, потрібно врахувати кілька ключових параметрів. Перше. Товщина скріплюваних матеріалів. Від цього залежить довжина заклепки. Друге. Навантаження на точку кріплення. Саме воно визначає потрібний діаметр заклепки. Третє. Умови експлуатації. Середовище, у якому працюватиме конструкція, підкаже, з якого матеріалу повинна бути заклепка. Четверте. Швидкість монтажу. Вона залежить від того, яким інструментом ви користуєтесь – ручним, акумуляторним чи пневмогідравлічним. І п'яте – діаметр стержня заклепки цвяха. Важливо підібрати правильну насадку на інструмент, щоб забезпечити надійний монтаж.
Показуємо на прикладі заклепки діаметром 4,8 мм. З нержавіючої сталі А2 з циліндричним буртиком, довжина якої 4,9,5 мм, яка призначена для скріплення пакету товщиною від 3 до 5 мм. У нашому випадку товщина пакету складає 3,1 мм. Необхідне навантаження на точку кріплення 2500 ньютонів на виривання. Ми маємо коефіцієнт запасу 2,2, так як наша заклепка витримує 5500 ньютонів на виривання. Оскільки умови експлуатації вологе середовище, саме тому ми обираємо матеріал нержавіюча сталь А2. Для швидкого монтажу використовуємо акумуляторний заклепочник Stanley Pop PB 2500 Smart. Так як діаметр цвяха під 4,8 мм дорівнює 2,9 мм, тому ми використовуємо насадку 614. Необхідний отвір під заклепку 4,8 має бути діаметром 4,9 мм.
Вставляємо заклепку, вставляємо перший матеріал, вставляємо у епюра руйнування. Складає 7,2 кН на виривання.
Ось типова специфікація для цього класу герметичних витяжних заклепок. Тип герметична витяжна заклепка. Конструкція стандартний плоский буртик, який рівно прилягає до поверхні матеріалу. Монтаж з одного боку. Матеріал нержавіюча сталь А2, як корпусу, так і цвяха. Стійкість до корозії, добре працює у вологих і агресивних середовищах.
Головка буртик плоский, стандартний, мінімальний виступ, рівна поверхня. Розміри: діаметри від 3,0 до 6,4 мм. З кроком 3,0, 3,2, 4,0, 4,8 і 6,4. Довжини від невеликих до середніх залежно від товщини матеріалу. Товщина матеріалів, яка з'єднується, можуть варіюватися від досить тонких листів від 0,5 мм до середніх товщин, що забезпечує конструкційну гнучкість та міцність. Ідеальний для застосування в техніці, де є контакт з водою, вологістю чи агресивними середовищами, таких як фасади будівель, кондиціонування, вентиляція, обладнання, що працює на відкритому повітрі. Використовують там, де важлива герметичність, щоб вода, пара чи пил не просочувалися через отвір кріплення. Там, де зовнішній вигляд має значення. Плоский стандартний буртик забезпечує естетичний вигляд з невеликим виступом. Швидкий, легкий односторонній монтаж. У виробництві, металообробці, суднобудуванні, в обладнанні, де матеріали, тонкі листи або коли доступ до зворотньої сторони обмежений. Група 1261 діаметром 3,2 мм. Заклепка витяжна, герметична, діаметром 3,2 мм з нержавіючої сталі А2 з циліндричним буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 6 мм для товщини пакету від 0,5 до 1,5 мм. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 1,5 до 3 мм. Заклепка довжиною 9,5 мм для товщини пакету від 3 до 5 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 5 до 7 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 3,3 мм. Діаметр буртика 6 мм. Висота буртика не більше 1,4 мм. Діаметр цвяха приблизно 1,9 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 2500 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2000 ньютонів.
Заклепка витяжна герметична діаметром 4 мм з нержавіючої сталі А2 з циліндричним буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 6 мм для товщини пакету від 0,5 до 1,5 мм. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 1,5 до 3 мм. Заклепка довжиною 9,5 мм для товщини пакету від 3 до 5 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 5 до 6,5 мм. Заклепка довжиною 16 мм для товщини пакету від 6,5 до 10,5 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 4,1 мм. Діаметр буртика 8 мм, висота буртика не більше 1,7 мм. Діаметр цвяха приблизно 2,3 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 4000 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 3000 ньютонів. Заклепка витяжна, герметична, діаметром 4,8 мм, з нержавіючої сталі А2 з циліндричним буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 1 до 3 мм. Заклепка довжиною 9,5 мм для товщини пакету від 3 до 5 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 5 до 6,5 мм. Заклепка довжиною 16 мм для товщини пакету від 6,5 до 10,5 мм. Заклепка довжиною 20 мм для товщини пакету від 10,5 до 14 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 4,9 мм. Діаметр буртика 9,5 мм. Висота буртика не більше 2 мм. Діаметр цвяха приблизно 2,9 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 5500 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 4500 ньютонів.
В житті і роботі інколи найменші деталі вирішують все. Герметична, витяжна заклепка з нержавіючої сталі А2 зі стандартним плоским буртиком – це саме та дрібниця, яка може зробити ваш вибір не просто міцним, а й надійним, захищеним і красивим. Обираючи цей клас заклепок, ви отримуєте захист від корозії і витоків, акуратний монтаж і універсальність для різних проєктів. Замовляйте на svyou.ua і хай кожне кріплення служить роками без зайвих турбот. Ми знімаємо цей контент саме для вас. Тому для нас дуже важливий зворотній зв'язок. Пишіть нам у коментарях ваші питання, ми все читаємо та відповідаємо. Будемо вдячні за підписку. До нових зустрічей! Ставте вподобайки. Ми завжди відкриті для вас.